Доброго вечора, шановне панство. Сьогодні, як я і обіцяла, ми з вами проговоримо тему Чорної ради. Це не настільки метафоричний твір, як те, що я розказувала про лісову пісню. Тут більш буквально треба сприймати, але метафоричні певні підтексти також є. Що хочеться сказати? Ця вся тема мене конкретно крепко злить, тому не обіцяю, що я буду спокійно все пояснювати в цьому відео, тому що те, що я читаю тут, я бачу в нашому повсякденні. 400 років пройшло, нас нічому не навчило. Попри те, що в книзі якби все закінчилось плюс-мінус хеппі-ендом для конкретної пари, але ми то знаємо з вами з історії, що насправді події руїни закінчились для нас 400-літнім ярмом. Боже, коли я їздила на олімпіади з української мови, моя вчителька постійно мене прямо перед кабінетом у ті от чисельники і відміняння чисельників питала. Боже, досі ненавиджу цю тему. Ви часто мене надихаєте на якісь, знаєте, прориви в темах, і я вам за це дуже вдячна. Мені буквально вчора написала моя підписниця, в неї там була ситуація з її родичем, що йому не надавали допомогу медичну, яку він потребував. І це все звучало дуже дивно, але її поінт був в тому, що країні чхати на своїх героїв. І коли я починаю розпитувати, тому що це все звучить як сюрчик, тобто навіть якщо, ну, забрати той факт, що він військовий, там, ну, такий стан здоров'я, що, ну, йому можна швидку викликати, якщо чесно, і йому, ну, повинні надати допомогу в тому стані, незалежно від того, хто він. Тому що, ну, людині дійсно погано. І я не звинувачую цю підписницю, я не хочу, типу, казати, ха-ха, ти там нічого не розумієш, тому що я розумію, що коли, ну, щось стається таке з твоїм близьким, я все розумію, правда, то, ну, складно мислити логічно і раціонально, і завжди хочеться знайти винного. Я це все розумію, давайте обійдемося без цих оговорок. Але мене забавляє, що постійно висновок, значить, хтось щось зробив, ми не дістали того, що ми хотіли, країна винна, винна влада. І ці всі узагальнюючі назви. Винна влада, винна країна. Країна – це хто? Влада – це конкретно хто? І я це помічаю в нас, в українців, дуже часто. У нас одразу, якщо якась фігня відбувається, ага, винна влада, ага, винна влада. Ми поспішаємо першими заклювати нашу владу і сказати, що вона винна. Ви знаєте, якщо дивитись на картинку з більшої дистанції, то не в наших інтересах постійно клювати нашу владу. Тому що може так статись, що якщо Європа і США побачать, що в нас сканчалижна влада, і ми самі, типу, її так називаємо, і постійно невдоволені, може бути так, що нас сприймуть за політичних інвалідів, за країну, яка не може сама себе менеджити. А це дуже і дуже погано, тому що ніякого авторитету в такої країни бути не може апріорі. І ніякої свободи теж не може бути. Ви думаєте, перш ніж щось робити.
Фух, зараз загоряться пердаки. В таких от узагальненнях можна дуже легко помилитись. Дивіться, коли хтось краде гроші, коли відбувається корупція, да, це хтось конкретний робить ці всі схеми. Хтось конкретний пхає собі бабки в карман, правда? Хтось конкретний це робить. А коли ми кажемо, це влада, це влада погана, ми якби оцю провину накладаємо на всю владу. І виходить, що винна вся влада, і нести відповідальність мають всі. Але врешті-решт, через те, що ми не кажемо, винний оцей чувак, цей чувак не сидить за те, що він робить. Але в нас усталюється отут от думка про те, що винна влада, що будь-яка влада завжди погана. Ну, так не може бути, що 100% наших можновладців всі кончені. Якщо вони всі кончені, то питання до нас, а як ми їх вибираємо, да? <laughs> Розумієте, саме через те, що ми розмиваємо оцю відповідальність, оцим узагальненням винна влада, люди, які конкретно це роблять, вони уникають відповідальності, і потім це повторюється. Тому я питаю завжди в таких питаннях, хто конкретно? Якщо якийсь лікар довбойоб, наприклад, тобі каже отаку фігню, тому що ми просто впадло цим зайнятися, чи він в чомусь не розібрався і щось собі придумав, це може бути просто лікар довбойоб, да? А не країні чхати на своїх героїв. Да? Ну, може бути таке? Конкретно в цій ситуації. Наприклад, от в той скандал, там, де хтось вкрав. Я здивована, що це сталося зараз. Я очікувала, що це буде раніше, враховуючи те, як побудована наша економіка і політика в країні.
Та й давайте вже не цей, не кожній війні був хтось, хто крав.
Давайте вже тоді бути чесними. А хто побудував її так? Яка влада? Це що ви думаєте? В нас приходить кожен і такий...
Почну пиздить.
Так це ж Кучма побудував так нашу систему в країні, як олігархію, що все працює через відкати. Ну, то давайте до нього пред'явимо. Типу, а що ж? А чого ж ми завжди звинувачуємо владу? Конкретно, конкретно, хто це робив? Нам треба конкретно, кого нам покарати. Ми не можемо покарати всю нашу Верховну Раду і всіх політиків, тому що влада погана, да? Тому що це неправомірно, є закон. І якщо ми хочемо, щоб наші політики йому слідували, ми теж маємо йому слідувати, правда? Якщо хтось щось зробив, він має нести відповідальність за те, що він зробив. Я вважаю, я це вже озвучувала, типу, в відео про сексуальне насильство, що хто що зробив, той таку відповідальність і нести має. А не розмивати оце от влада, влада. Подивіться, до чого це приходить. У нас ніхто не сидить за їхні злочини. Тому що у нас завжди винна якась там, блядь, влада. Да? І що ми бачимо в Чорній Раді? Точно те саме. Сама книжка, скажімо так, не дуже метафорична і філософська. Але якщо починати ставити собі питання, то виходиш на дуже філософський дискурс. Конфлікт полягає в тому, що, ну, по факту, є дві групи, які не задоволені тим, як було розподілене майно після перемоги у війні. Тобто всі якби воювали, і тут виникає несправедливість, що не всі отримали порівну, хоча всі однаково воювали. Тобто питання влади між двома групами, які конфліктують в цій книжці, в Чорній Раді полягає в тому, що, типу, хто має наживатись на розграбованому, да? Ніхто, ну, в цій книзі особливо, крім Шрама, не замислюється про майбутнє України, да? Про те, як це все вплине глобально. А оці от прості мужики, на яких Шрам бочку катить, вони думають тільки про те, що їм недостатньо дісталось за їхні звитяги. І це таке, знаєте, мислення зі шкурного інтересу. Врешті-решт, в кінці книжки ми бачимо, що насправді весь заміс цієї Чорної ради був за те, щоб прості люди, як вони себе вважають, могли піти і награбувати панів. Все наше, все є спільне. Да? От з таким підходом вони хотіли, що, розбудовувати країну з таким підходом, але забавно, що він був спрямований тільки на те, щоб, ну, самому не житись. Коли все є наше і все є спільне, то за те, як ми всі живемо, теж відповідальні ми всі. А про це в книжці, ну, ніхто собі не задається цим питанням. Всі просто думають, як подерибанять ефективніше, так, щоб собі нажитись. Шкурний інтерес. Що таке влада? Знаєте, з одного боку читаєш те, що вони кажуть, оці от прості люди, як вони жаліються на панів, що там несправедливо, що їм не все дісталось, на що вони заслуговують. Але з іншого боку, знаєте, влада – це не тоді, коли ти думаєш тільки про свою жопу, щоб тобі там справедливо щось дісталось, да? І влада накладає на тебе набагато більше відповідальності, тому що з простого мужика не спитають, якого хіра ми програли у війні, а з президента спитають. І тому, ну, відповідно, чим більше в тебе відповідальності, тим більше в тебе має бути якихось бенефітів, якихось, так, вибачте, англійська вривається в чат, і я зараз не можу перекласти в своїй голові це слово. Для того, щоб ти хотів цю відповідальність нести. А в ті часи, в часи опису цієї книжки, виходить, що ти міг понести, типу, і своє життя як відповідальність, ти міг його позбавитись. Але прості мужики, яких веде за собою Брюховецький і козаки, типу січовики, низовці, вони, коли оце все про дерибан думають, вони не дуже сильно замислюються про те, що на кожному з них, якщо вони хочуть стати владою, да, і керувати, і, як каже Брюховецький, заводити свої порядки, на них також лягає ярмо відповідальності за те, що буде з цими всіма людьми, яких ви підняли на Чорну Раду. Як я поняла з книжки, то ціллю Брюховецького було просто завести свої порядки, завести свої порядки. Тобто ніякого там стратегічного мислення, типу я бачу майбутнє України ось так, його нема. Зверніть увагу на політтехнологію, яку використовує Брюховецький, тому що наші політики роблять те саме. Попередники, попередники, у нас всі гавнюки. Ви не помітили, що кожен наступний президент приходить, починає срати попередників і все херня, Вася, давай по новій. Так політика не робиться. Політика – це гра в довгострокову перспективу, і там за 5 років нічого не можна зробити. І якщо кожні 5 років ми міняємо курс, врешті-решт ми залишаємось з тим, що в нас немає нічого. Кожен наступний президент має продовжувати те глобально, з глобальною стратегією, що робить попередній. Правильно?
А коли ми сремся, що кожен хоче встановлювати свої порядки і нема консенсусу, чого ми хочемо глобально, що відбувається в цій книжці? Розумієте, глобальні цілі мають об'єднувати. Ми можемо сперечатись про те, як ми хочемо їх досягти, да? Як ми вважаємо, буде ефективніше їх досягти. Але це має бути дискусія не заради того, щоб виграти і забрати собі гетьманську булаву, як відбувається тут, а заради того, щоб реалізувати цю ціль якомога ефективніше. На жаль, з того часу подій в цій книжці нічого, я вже її показую 10-й раз, не помінялась в Україні. Ми сремся за владу, а не дискутуємо з приводу того, як краще досягти тієї чи іншої стратегічної цілі. Саме тому стратегічні цілі не досягаються. Бо які вони в нас взагалі? І тому Брюховецький використовує дуже класну політтехнологію, я називаю це популізм. Я часто вживаю це слово, і мене іноді питають, а що таке популізм? А що таке популізм? Просто популізм – це коли вам затирають популярні меседжі, тому він називається популізм, які вам подобаються. Якщо вам політик розказує те, що вам подобається, вами маніпулюють. Брюховецький це робить, він до кожної соціальної групи підходить і навалює їм всім різне. Мужикам він каже одне, козакам низовцям він каже друге, а городовій старшині він каже третє, яка зрадила Сомка. І виходить, що всі його підтримують, але всі, хто він їх обманув, заради того, щоб отримати їхню підтримку. Типова політика. Що стосується городової общини. Розумієте, не можна ігнорувати такі рухи. От подивіться на Сомка, він же ж абсолютно, типу, безпечний в своїх судженнях. Він розуміє, що там десь є якась загроза, але вона йому здається дуже примарною, дуже віддаленою, і він настільки впевнений в своєму авторитеті, що він втратив зв'язок з реальністю, і він не усвідомлював, наскільки ця проблема велика, і що небезпека вже чигає за рогом, скажімо так. Ця от його безпечність завела його в могилу. Безпечність і впертість. Я сама, коли була керівником, я зіштовхувалася з цим і наступала на ці граблі. Коли відбувається зло, якщо ти з ним нічого не робиш, то воно саме по собі не розвалиться і нікуди не зникне. Зло не можна ігнорувати. Треба віддавати собі звіт в тому, що відбувається насправді, і треба бути діяльним, треба відповідати на реальність. І якщо ти бачиш, що відбувається зло, ти маєш з цим щось робити. В тебе, по суті, вже нема вибору. Сомко думає, що в нього є якийсь вибір. І він діє вже по факту, коли вже запізно. І понятно, що це йому не допомагає. Що ще не так з Брюховецьким, що взагалі мене вибісило в цій книзі, те, що він для того, щоб здобути перемогу, настільки його его прагнуло тієї влади, йому так треба була та булава, що він залучив русню.
До наших внутрішніх суперечок залучив русню. А що, в нас такого не було в новій історії після 91-го року, коли хтось дуже крепко хотів стати президентом, залучався підтримкою і бабками русні? А как же это так получилось? А почему Янукович к власти пришел? Ну от, потому. То саме політтехнологія. Те, що в нас всередині, те в нас всередині. Чужих сюди пхати не треба. Це наша справа. Я не дуже люблю вираз «не виносить ссор из избы», але тут це доволі влучно, тому що ми самі всередині себе маємо розбиратись з приводу того, який в нас курс. Але проблема українців в тому, що ми так схильні до анархії, ми не можемо просто, знаєте, навчитись на старих помилках, взяти від старого все хороше, додати нове, що ми вважаємо краще, і йти звідти. Нам треба все під ноль, все під ноль зруйнувати і почати будувати спочатку, спочатку, спочатку. Кожні, бляха, 4-5 років. І, ну, врешті-решт, ми постійно тільки руйнуємо. За 4-5 років, як я вже казала, нічого неможливо нормально побудувати. Я не думаю, що Пантелеймон Куліш просто так сюди засунув історію кохання Петра та Лесі. Вона якби розгортається на фоні цих всіх суспільно-політичних подій. Зверніть увагу на ставлення до жінок в цій книзі. Якщо брати метафорично, то в цій книзі описаний максимально маскулінний світ. Тобто козаки, вони якби, по суті, люди честі, да? Але як ми бачимо з цієї книжки, не всі з них люди честі. Шрам і його син Петро люди честі, да? Наприклад, Кирило Тур, як виявилось, людина честі, хоча про нього ходили там байки, що він такий весь характерник і він постійно всіх обманює, да? Але в кінці кінців він виявився людиною честі, він дотримав свого слова, і в нього всередині є якісь принципи і якісь цінності, яким він слідує. Да? Але це все перекіс в маскулінний світ. Якщо ви згадаєте інь і янь, це жіноча та чоловіча енергія, і вони існують в балансі. Да? А в світі цієї книжки все перекошено в бік маскулінної енергії. А жіноча, фемінна енергія, вона у нас відповідає за чутливість, за інтуїцію, за можливість, ну не яснобачення, але хоча б контакту з реальністю, розуміння повного, що відбувається насправді. Коли в тебе є перекіс в один бік, ти дуже сильно втрачаєш в інший. І виходить, що всі чоловічі персонажі в цій книзі, крім Петра, він ще на роздоріжжі, дуже сильно закриті до цього фемінного чуттєвого досвіду. Петро єдиний, хто має бажання і сумує за тим, що він не може поговорити про щось, що його правда турбує, з мамою та сестрою, да, про свій внутрішній світ. Іншими козаками і чоловічими персонажами в цій книзі така потреба, в принципі, відкидається. Я вважаю, що це частково та причина, чому Сомко не зміг побачити, якою є реальність, чому Брюховецький настільки захопився своїм его, що Він приволік русню в наші внутрішні справи. І чому почалися ці всі чвари і суперечки? Так смішно, правда, що коли от люди підняли оцю чорну раду в кінці і не вийшло подерибанити, як вони хотіли, а ще й на горіхи отримали. Да? Ну, все ж було заради дерибану, заради своїх шкурних інтересів. Влада – це не про це. Влада – це про те, коли ти думаєш про все в цілому, да? Про ціле, а не тільки про себе в цьому цілому. І коли ти відповідну відповідальність несеш. Вони стали кликати на допомогу городову общину. Але мені також подобається, що в цій книзі не все так однозначно, скажімо так. Чи ці люди прості, які нарікали на те, що вони зажрались, типу, чи вони мали рацію? От тут знову ж така оця штука, з якої починала. Все, деякі є індивіди, які це роблять, типу, які поводять себе кончено, як Гвинтовка, наприклад, який урвав собі шматок землі і вирішив, що він великий пан і веде себе по-панськи, а всі інші для нього холопи, замість того, щоб покарати конкретно його, да? Тому що, ну, правда, він в цьому винен, він заслужив. Ми давайте скидати всю владу, всю владу, вся влада винна. Треба усвідомлювати, що всі люди рівні в своїх правах, але не всі люди рівні в своїх компетенціях. І я вважаю це несправедливим, що люди, які несуть більше відповідальності, мають отримувати стільки само благ, як і ті люди, які несуть менше відповідальності. Ну, нести більше відповідальність – це складно, і не всі на це здатні. Коли люди чують, що всі люди рівні, вони чомусь думають про те, що у всіх людей однакові компетенції, однаковий потенціал, але це не так. У людей різний потенціал. І я вважаю, що це якась вроджена штука. Тобто є якийсь певний поріг, є якась певна стеля, до якої можна дотягнутись кожному, і у всіх ці стелі різні. Це якось вроджено відбувається, я не знаю по якому принципу. Але факт в тому, що ми не можемо на це вплинути докорінно, да? Тобто ми не можемо збільшити свій потенціал там, в 10 разів, наприклад, якщо нам цього не дано. Так от, я не вважаю справедливим, що ті люди, в яких є більший потенціал, більші компетенції, і вони роблять більший внесок, що вони мають, типу, прирівнювати себе до тих, в кого менший потенціал. Так, всі варті, типу, гідного життя. Я з цим згодна. Але чим більше в тебе відповідальності, тим більше в тебе бенефітів, тому що відповідальність – це складно. Це має бути складно, і бенефітів має бути більше для того, щоб ти хотів її на себе брати. Тому що люди, в яких більше компетенцій, вони і так про себе можуть подбати. Нащо їм брати відповідальність ще за когось, правда? Так от, перечитайте, будь ласка, цю книжку і подумайте над тим, чому за 400 років наші концепції, наша взаємодія з владою і наше сприйняття влади не змінились. Вам не здається це трошечки, ну, Не дуже хорошим знаком, коли за 400 років свідомість нації не міняється. Нам треба почати довіряти своїй владі, і нам треба карати кожного відповідно до того, що вони роблять. Правда, карати, а не вішати все на якусь там ефемерну владу. Так не може бути, що ми всі святі і хороші, бідні люди, а до влади в нас приходять одні покидьки. Хто ці покидьки? Звідки вони взялись? Вони не такі самі українці, як ми? Ні, подумайте про це. Вони ж не інопланетяни, да? А чому в нас в країні виходить так, що от кожен, хто приходить до влади, стає покидьком? Та сама корупція, знаєте, дуже хорошо сидіти в себе на дивані і розказувати, що корупція – це погано. Але коли не хочеться проходити якусь бюрократичну процедуру, скільки з вас дадуть хабар просто, щоб себе звільнити від цієї ноші? І можна, звісно, в коментарях обманювати, але я то знаю, що багато хто дає. І інша ще така штука. А може справа не в тому, що, типу, хтось інший бере хабар, типу, і хабар тому це погано. А може справа в тому, що ви його не берете. Як часто є такі ситуації, коли люди дуже проти корупції, а потім самі займають якусь посаду і беруть хабарі? Коли думають за свою жопу. І коли я вам обіцяла прив'язати це до балкончиків. Знаєте, в Києві дуже багато бачу це явище, і в Одесі бачу це явище, коли на історичному фасаді якісь вагоночки повністю уродські балкончики, які туди взагалі не підходять, але люди чомусь вирішили їх собі зробити. Або я бачу побудовані балкончики, там, де балкончиків взагалі не було. Типу, ну, архітектором не було задумано, що там буде балкон. Але люди собі зробили балкон, тому що що? Жлобство, урвати собі кусочок, свій шкурний інтерес, дочхати, як буде виглядати цей будинок з фасаду. Да? Головне, що в мене є балкончик, де я можу свій хлам складати. Тобто моє закінчується за межами моєї квартири, чи чисто в мене в під'їзді, чи ростуть в мене якісь рослини в дворі, як виглядає фасад мого будинку, я пофарбую тільки собі, біля своїх вікон, да? А інше мене в душі не їбе. Оце українське жлобство, яке я дуже не люблю. Ще коли ставлять парканчики, блядь, вибудують оцей от шопінг-мол, якийсь супер luxury, і паркан поставлять. Нафіга? Там немає ніякої, типу, що ти? Чому служить цей паркан? Що він охороняє? Стоянку машин, які там не стоять цілодобово, да? Чи хтось собі, типу, купить землю, робить собі, будує будинок і теж ставить паркан, а краще ще бетонну стіну, щоб крізь неї взагалі не було видно, що там за стіною робиться. Це жлобство, урвати собі, урвати собі. І оце та мотивація, через яку прості люди, яких підняв Брюховецький на Чорну Раду, зробили це все, свій шкурний інтерес, урвати собі кусочок. І не розказуйте мені, що в нас політики такі погані, влада така погана. Подивіться на себе, подивіться, скільки цих балкончиків з вагоночки по всьому місту, да? Подивіться, скільки цих парканчиків. Ми всі такі. Давайте кожен буде відповідати за себе. Як часто я думаю про власну жопу, замість того, щоб подумати про суспільні інтереси.
А потім вже будемо звинувачувати владу. Тому що це дуже вигідна позиція, коли винна завжди влада, а я ні за що не винен. Я ніколи не кричала, що я патріотка, ніколи не називала себе так, не вішала такі ярлики на себе, тому що я розумію, що я дуже мало для цього зробила. Мій патріотизм проявляється в тому, що я починаю з себе. Да? Я не кричу от це все, що влада винна під час війни. Після війни, я думаю, що у нас взагалі буде піздець, тому що всі будуть кричати, що влада винна, як в цій книзі. Вже все, вони вже розслабляться, очко розіжметься, типу русня відступить, можна вже сратись, наконець-то, всередині себе. Подумайте про те, як ви виглядаєте в очах, типу, спільноти міжнародної. Це виглядає дуже погано. Ви коли щось робите, ви спробуйте, типу, трошечки відкатити назад свій бінокль, да? Трошки лінзу підкрутити і подивитись, як це виглядає глобально. Це виглядає дуже погано, коли українці постійно сруться всередині країни і ніколи не можуть знайти консенсусу. Це виглядає дуже ненадійно, це нестабільно, це непередбачувано. Таких не люблять. І правильно не люблять, тому що з такими не можна мати справу. Взагалі непонятно, що їм в голову стукне. Давайте кожен буде думати не тільки за свою жопу, але і за тих, хто поруч з ним. І тоді, я думаю, можливо, в нас буде якесь покращення. Я знаю, що дуже страшно довіритись владі, дуже страшно, тому що здається, що за спиною чигає якась типу зрада. Але пам'ятайте, що люди до влади, які приходять, це такі самі люди, як і ми. Я пропоную так. Не лізти в ті речі, в яких ми не розбираємося, але бути професіоналами в тих речах, в яких ми розбираємося. І кожен має робити свій внесок. І, можливо, якщо ми почнемо думати трошечки більше про тих, хто навколо нас, про суспільство, в якому ми живемо, як кожен з нас може зробити свій внесок і допомогти суспільству, замість того, щоб вносити цей розбрат і чвари, да, і коментувати речі, в яких ми не розбираємось, да, міжнародної політики, економіки, внутрішньої, да, займатися своєю справою. От я думаю, це дуже сильно нам допоможе. От. Підозрюю, що підгорять пердаки. Але я вважаю, що це відео дуже важливо в нинішніх реаліях, тому що мене правда дуже засмучує той факт, що все те, що я прочитала в цій книзі, я бачу досі. Не можна бути жлобами, друзі мої. Українці – саме прекрасна нація в світі. Але в нас теж є тіньова сторона, і вона отака, вона жлобська. Вона така, що, типу, хабар брати погано, але не тоді, коли його беру я. Да? Коли беру я, то в мене обставини. Я, типу, мені доводиться. От. Подумайте про це все, постарайтесь емоційно не реагувати, якщо вас це зачепило, не горіти, а подумати реально, типу, може, я маю рацію. Так, будь ласка, лайк, підписка, дзвіночок. І якщо ви теж вважаєте, що ця тема є важливою на сьогоднішній день, то поширюйте відео, можливо, нам з вами вдасться до когось достукатись. До великих цих критиків, політиканів середніх років, особливо в сімейному колі або в себе в офісі, які дуже люблять виказувати свою експертну думку і срати владу. Да? Мені дуже подобається, що ми з вами об'єднались під час війни, і мені б хотілося цю єдність залишити, тому що тільки в єдності ми, правда, зможемо щось побудувати. А якщо ми постійно будемо сратись, у нас постійно буде руїна, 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 руїна і руїна. У нас такі сусіди, знаєте, що нам не можна бути слабкими. Все, дякую за увагу, всім пока, до наступної зустрічі.